Всім самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на перегляд товарів у магазині Аврора. Дивіться, яка новинка. Гриль електричний з'явився. Ось такий антипригарне покриття. Так, авторегулювання температури, нержавіюча поверхня. 1500 Вт, ковбаски, бургери, риба, м'ясо, овочі. До речі, дуже класна штука оця. Я дивився на іншу модель, це Лібертон. Ну, непогана Лібертон. Тут в них є також мультиварки Лібертон. Скільки вони зараз? 1500 гривень, 900 Вт. От я хочу просканувати, скільки гриль. Я дивився на іншу фірму. Я вже дуже давно хочу, вже декілька <laughs> років мрію про такий гриль. Що я хочу сказати, це надзвичайно низька ціна. 990 гривень. 990, ну майже 1000 на такий гриль. Ах, ну добре. Дивіться, тут також ось така новинка. Я пам'ятаю, раніше трішки інша була в них, здається, в цьому магазині в Аврорі. Не пам'ятаю. Також Лібертон, сендвічниця, надзвичайно класна штука. І тут є ще насадки. Дивіться, тут є насадки для горішків. Горішки зі згущенкою всі знаєте, да? Насадка для тостових бутербродів, насадка для вафель бельгійських. Ну і насадка, звичайні, мабуть, робити щось таке, запікати. Навіть я знаю, що запікають яйця, запікають з ковбаскою, з помідорчиками. Так, антипригарне покриття, бакелітовий корпус, авторегулювання температури 800 Вт. Зараз проб'ємо також ціну. Це, бачите, цінника нема, це також новинка, ще не встигають поставити ціни. 1149 гривень. Я думаю, що за неї варто дати такі гроші, ще й рахуйте ще з насадками, тобто 4 в одному, не тільки сендвічі готувати. Так, цей блендер-міксер я показував на 600 Вт, ручний, також Лібертон, 3 в одному йде, 649 гривень. Лібертон, це у нас цей, як його називають, не кухонний комбайн, а міксер, 399 гривень, ручний міксер на 300 Вт, 5 швидкостей, майже метр шнур має, 90 см, легкий, компактний, зручне вилучання насадок, ергономічна конструкція рукоятки. Так, кавомолка. О, до речі, в мене є кавомолка, є кава в зернах, але кавомолки нема. Ну, 449 гривень, 150 Вт. Ось, мабуть, все ж таки зручніше купувати. Але що я вам скажу, свіжо змелені зерна, це круто. Кава це взагалі, коли зі свіжомелитих зерен приготовлена, це набагато смачніше, ароматніше. А ця 499 була 600 майже. Також щіточка входить в комплект для очищення кавомолки. Так, ці Як їх називають? Не тримери, а машинки для стрижки, я, здається, також показував. Так, ось так от вони виглядають, нічого витягувати не будемо. Так як на малюнку показано, так вона і є. Так, і ціна такої штучки. Тример для стрижки з насадками 399 гривень. Ось вона. Я ж казав, що якась ще сендвічниця була. Я забувся, думав, чи в цьому магазині, чи не в цьому магазині. Ось вони дві. Дві сендвічниці, а це Ардесто. За цю фірму не знаю, скільки тут ватт іде. Скільки тут ватт? А, 1000. Ой, тут 100 ватт. 100 ватт. Так, добре, це просто сендвічниця без усіляких насадок, мабуть. Да? Просто сендвічниця, да. Ну, ця вигідніша. Зараз ціну давайте ще проб'ємо на цю, щоб знати. 399 гривень, була 459, ще й гарантія 12 місяців. Ну да, оця вигідніше зараз придбати, тому що вона ще йде з насадками. Хотів вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Набір для догляду за волоссям чоловічий 3 в одному. Хороші ці штучки. Ну, в мене є такий все в одному. Не три штучки, а один тример, де можна і побритися, і поголити, і все зробити. А це такий ж самий, мабуть, правда? Тільки і трішки інакша фірма. Давайте проб'ємо, тому що цінників нема. Цей дешевше, 299, здається, цей дешевше. Оця штука теж дуже хороша, надзвичайно класна. Тут можна обрати довжину, ну, ту потрібну довжину бороди, яка вам потрібна. Можна промивати її під водою, це також теж зручно. Тример для видалення волосся з насадками 299 гривень. І ще в комплекті три насадки. Насадки потрібні для того, щоб, ну, це що я сказав, щоб обрати розмір тої бороди, щоб якщо ви хочете поголитись не повністю, а залишити якийсь, можна сказати, легку небритость, то можна ось такий придбати. Так, добре, це вже я також вам показав. Ціну знижено на ось цей тример для волосся. Так, і скільки він? 249, правда? Да, 249. 399 гривень плойка для волосся хвиля. Що хочу сказати, вчора вийшло відео, якщо хтось ще не подивився, із техніки, із магазину техніки, там оці от штучки для дівчат. Дуже-дуже великий вибір, такий є, що і вирівнювати волосся, є, щоб закрутити волосся. Не знаю за цю фірму Джиммі, Ача, Ача. Ось, але оці світові марки, які там Філіпси, Ровента, що там ще Брауни, то дійсно виглядають дуже добре і якісно.
Не знаю, цей чайник, дивлюсь на нього, він що, дійсно світиться? Чи він такий просто так зробили дизайн? Лібертон на 1500 Вт на літр 800, подвійна стінка, захист від включення без води і безкоштовна <laughs> безшовна колба. Це добре, коли колба йде, знаєте, де не скріплення немає, а отак прямо вона вилита пластиком, це добре. 1800, 1800, я ж не проснувся. На літр 800. Ціну хочу пробити, бачите, це також новинка. Так, давайте проб'ємо ціну. Цінника немає, 399 гривень. І також гарантія 12 місяців. А ось ці красені зараз зі знижкою. Дивіться, який красень. Вода, коли буде кипіти, можна навіть споглядати, як кипить вода. Ось такий ще є красень. Зараз також проб'ємо ціну. Цей біленький 399, був 459. До речі, 649 гривень на оцей ручний блендер. Це невисока ціна, ручний, ну ви зрозуміли, да? Також ще входить вінчик і стакан. І гарантія 12 місяців. Дуже хороші сумки. Точніше, такий рюкзак через плече можна на плечі носити чоловічі. Із чорної шкіри дермантина на дві кишені. 249 сумка, рюкзак, шкірзамінник. Так, до речі, оці рюкзаки дуже часто я бачу у хлопців. Не тільки школярів, а й навіть такі, вже трішки постарші. А тут дихаюча спинка. Також можна цей рюкзак надіти на ручку валізи. Відділення, зверніть увагу, сховані під цим матеріалом. Це дуже добре. Бачите? І я завжди, коли дивлюсь на цей рюкзак, от думаю, класний. Також є місце USB зарядки для смартфона. Світловідбиваючі елементи йдуть. Ну і що я скажу, бачите, от на перший вигляд, от знайдіть, де цей <laughs> ланцюжок, де замочок, щоб відкрити. Немає. Але насправді він схований ось тут, і це дуже добре та зручно. Зараз проб'ємо ціну цього рюкзака з вами.
299 гривень. Ну, це дуже, дуже хороша ціна. Дивіться, яка сумка-бананка. Сумка-бананка з ремінцем, довжина регулюється розмір, пластикові карабіни. Це для маленької принцеси. <laughs> Дуже чудова сумка. Тут чешуйки, бачите, міняються, її можна із такої кольорової зробити ось такою з сірими паєтками. Можна міняти. Дуже цікава сумка на літо. Зараз також проб'ємо ціну, скільки вона коштує, ця сумка. Так, ну що я хочу сказати? Хочу сказати, що Аврора дійсно готується до літа. Дивіться, які бананки великі, це вже йдуть чоловічі. Вони в двох кольорах йдуть. Тут дуже багато різних кишеньок. Навіть тут є ось ця потаємна кишенька, ланцюжок, поясок. На карабінах пластикових Fast Storm. І така вмістка, дійсно вмістка. Ще ось така теж класна в класичному, таких класичних кольорах, джинсових Fast Storm, джинси, білі кросівки, точніше зараз можна шльопки вдягати. Я сьогодні взагалі в шортах і на короткий рукав. 77 гривень сумка бананова. Це дешевше дешевшого, я не знаю. Так, ще ось такі бананки знайшов. Це вже жіночі, також шкіряні, зі шкіри молодого дермантина. Зараз проб'ємо ціну з вами. Якщо вірити ціннику, вона зараз зі знижкою. 99. Також дуже-дуже великий вибір ось таких кольорових рюкзачків для маленьких принцес, як я говорю. Так, тут регулюється все на одне велике відділення. Кольорів дуже-дуже багато. І пробиваємо ціну рюкзачка. Так, 119 гривень. Да, якщо його наповнити чимось, він вже набере форму і буде краще мати вигляд. Так, тут я знайшов ще ось такі чоловічі сумки. Хочу сказати, що цікавий такий матеріал, дуже приємний на дотик. Тут дуже багато усіляких відділень, тут все можна поскладати. І навіть документи. Іде на плече навіть можна. Дивіться, як цікаво зроблений. Можна на плече, а можна і взагалі на плечі його вдягати. Дихаюча спинка. Теж така цікава модель. Зараз проб'ємо ціну. 190 гривень. 199 гривень. Такі є в чорному та ось такому коричневому кольорі. Це класика. 199.
Ось такі жіночі, можна сказати, клатчі чи гаманці, називайте як хочете. Тут також іде ланцюжок, ремінець, два відділення і третє на блискавці. І зараз проб'ємо з вами ціну. Кольорів в асортименті дуже багато різних. 149 гривень. Так, ну ці сумки я вже не раз показував, вони дуже часто в асортименті магазину Аврора. Кольори також в асортименті можна обрати будь-які. І ціна 119 гривень. І зараз вам покажу новинку, що потрапили на поличку магазину Аврора. Ось такі це новинки, ось такі прошиті сумки. Кольорів також декілька є. Одне відділення, ну і також має всередині ремінець. Точніше, таку ланцюжок такий, зараз я вам покажу. Ціна 299 гривень. Ще одна ось така новинка, також вони йдуть прошиті, ці сумочки, з золотим ланцюжком. Проб'ємо зараз ціну. 219 гривень і тут три відділення, одне з яких на застібці.
Потім запакують. Так товар принось та викидай вживані елементи живлення у спеціальний бокс для батарей. Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного. Все буде.
Також для малечі цікаві з'явились ось такі рюкзачки для самих-самих маленьких з авокадкою. Це також новинка, проб'ємо ціну, що ціна не стоїть. 77 гривень. Килимки для дому по 88 гривень, вони м'які. Я знаю, що такі килимки навіть господинки використовують на кухні біля раковини, де посуду миють, щоб стояти. Вони прогумовані. Кольорів дуже багато різних. Також можна використовувати їх в ванні. Вони надзвичайно швидко вбирають вологу в себе. А ось такі зараз зі знижкою по 139 гривень. 249 гривень коштують ваги кухонні. Дивіться, максимальна вага на оці ваги Лібертон до 10 кілограмів. І вони, мені здається, дуже яскраві, красиві. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, які гарні, надзвичайно класні. Батарейка вже входить. Прогумовані ніжки. Ці 249 гривень, максимальна вага 8 кілограмів. До речі, ці також дуже цікаві. На ніжках прогумованих, батарейка вже входить, з вагами йде.
Так, господинки, зараз ось такий чайник можна придбати зі знижкою на заварку. Дуже хороший, з бамбуковою кришкою. Також є ситочко, щоб заварка не потрапляла до чашки. 109 гривень на 700 грамів. Точнісінько, як в мене, я дуже ним задоволений. До речі, хотів сказати, ось подивіться, є в Аврорі ось ця така суміш для бельгійських вафель, яка використовується спеціально в цій сендвічниці. Просто міняєте пластину і можна випікати вже готову суміш в сендвічниці. Вафлі бельгійські від 100 пудів, також зараз проб'ємо ціну. Дуже хороша штучка. Дуже хороша ціна. Економних вам покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Сподіваюся, у вас все гаразд. А я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі.
Це каса самообслуговування.